Наші експерти в Україні, очікуючи на якісь зміни в підтримці Америки України в російсько-українській війні, казали, що він є непередбачуваним. І підсумок був такий, чи знає Трамп, що буде робити далі Трамп?
Думаю, що знає. Буду намагатися домовитися із Володимиром Путіним, якщо цих домовленостей не вийде, <clears throat> скажімо так, психологічно заблокує цю ситуацію для себе.
А що означає заблокує? Тобто ми вже бачимо, що реакція з Кремля досить жорстка на оці його заяви, що я зразу припиню там за день, за 3 дні війну. І тут не тільки про хамську заяву із погрозами від Медведєва, тут теж і Пєсков вже від Путіна говорив, що не захоплюйтеся перемогою Трампа. Це, не знаю, пропагандистам був сигнал чи що. І сказав, не все так однозначно. Відповідно, давайте уявимо ситуацію, що...
Ну, Пєсков сказав те, що будь-яка людина розуміє, що війни такого типу не закінчуються за один день.
Так.
Ви можете посперечатися з Пєсковим?
Ні, я про те, що в такі очікування, напевно, в когось були, бо були заяви.
Я не знаю. Це треба бути дуже дивною людиною, щоб мати такі очікування. Я навіть не хочу це обговорювати, тому що я не обговорюю життя в ілюзіях.
Але ситуація, ви вже сказали. Тобто Трамп, наприклад, пробує конвертувати свої оці заяви, що я в дуже добрих стосунках з Путіним, з Сі Цзіньпіном, з Кім Чен Іном. Ну от, спробує він по телефону.
Він ніколи не говорив, що він в добрих стосунках з Сі Цзіньпіном, до речі. <laughs> Такого він не казав мені.
Ну, я дивлюся, зараз знайшов ці...
Так, казав, він навіть з Сі Цзіньпіном в хороших стосунках.
Так. Так. Це була його заява на мітингу виборчому. Хоча це не заважало йому на наступному мітингу сказати, що найбільшими економічними нашими противниками є Китай і Європейський Союз.
Ну, тому я кажу, тому я не дуже звертаю увагу на те, що говорить Трамп, розумієте?
Але ми хочемо зрозуміти, що буде після того, як Трамп подзвонить, і нічого не відбудеться. Тобто немає якогось...
А і невідомо, чи він взагалі подзвонить.
Ага. А як буде діяти тоді Трамп в стосунку до російського агресора?
Подивимося. Ви ж самі кажете, що ви навіть не знаєте, як буде діяти, що Трамп сам не знає, як він буде діяти. Він буде розмовляти з Путіним, якщо буде якась платформа для розмови. Якщо не буде, то не буде розмовляти, буде шукати платформу.
А яка тут може бути платформа?
Ну, він же сказав, яка. Замороження конфлікту по лінії зіткнення.
Так.
За великим рахунком. А Джей Ді Венс сказав, що вони при цьому мають озброїти Україну так, щоб Росія більше на неї не напала. Ми ж знаємо цей рецепт. Але ж треба, щоб Путін з цим рецептом погодився, правда?
Ну, власне, ми ж розуміємо один момент, що для Путіна зовсім не ті всі формули, сценарії і плани важливі. Для Путіна важлива публічна капітуляція з приниженням президента Зеленського. Іншого він...
Да, я думаю, що Путін абсолютно не цікавить, чесно кажучи, президент Зеленський його приниження. Для Путіна важливо отримати Україну.
Це для нього дійсно важливо. А хто там буде принижений, хто не принижений, це вже десята ситуація. Якщо приниження президента Зеленського може дозволити швидше отримати Україну, то це дійсно може бути цікаво для Путіна. Якщо це ні до чого не призводить, то це таке, знаєте. Ви ж не розглядаєте політику як таку там дитячу гру, де один хлопчик хоче принизити іншого, тому що він неправильно повівся. У Путіна є плани на територію, на населення, на свою військову присутність. Для нього там це не питання персоналі, Зеленський чи не Зеленський, приниження, не приниження. Він хоче знищити українську державність, перетворити її на частину російську. Ну, ми його цілі знаємо. І єдине, що наскільки він здатний їх втілити в життя, це вже інше питання. Якщо б міг би бути здатний, вже давно б втілив. Як бачимо, не здатний. Тому що 2,5 роки російська армія намагається захопити Донецьку область. І поки що не захопила. Значить, якщо такими темпами все це буде відбуватися, а я не виключаю, що це так, то треба говорити не про Трампа, скажімо, а про наступного президента Сполучених Штатів. Я весь час, мені здається, перед цією кампанією кажу, думайте про 5 листопада, думайте про 5 листопада, але не 24-го року, а 28-го.
Угу. А в цьому випадку, <clears throat> що з'являється якась нова лінія поведінки з Білого дому після інаугурації. Що можемо...
Ми ж не знаємо, яка, Роман.
От, власне. Але ми можемо змоделювати найгірші сценарії і найкращі.
Можна моделювати все, що завгодно, коли ми розуміємо, яка взагалі мета у президента Сполучених Штатів. А якщо ми знаємо, що мета у нового президента Сполучених Штатів закінчити війну, і він вірить в те, що він зателефонує Путіну і Зеленському, і вони погодяться з його пропозиціями, так ніби він вихователь дитячого садочка. Розумієте? А потім виявляється, що він не вихователь дитячого садочка, і що це взагалі не діти з дитячого садочка, а абсолютно інші якісь люди, принаймні Путін точно. То ми не знаємо, як поводиться людина, яка втрачає свою найбільшу мрію в житті працювати вихователем дитячого садочка.
Оскільки Трамп буде точно грати у внутрішню гру, зокрема економічну, такий ізоляціонізм на горизонті тепер з'являється, фактичний перепас і перекидання проблем української безпеки, українсько-російської війни відбудеться в сторону Європи. Чи європейці, крім глибокої стурбованості, готові взяти на себе такий тягар, який тримала Америка ось ці 2,5 роки по фінансах?
Не думаю, що у них є такі можливості. Але я не вважаю, що Сполучені Штати відмовляться від допомоги Україні. Отак от, абсолютно очевидним чином. Не бачу, що ми знаходимося в такому стані, коли це відбувається.
Ось така у нас розмова. Повну розмову з Віталієм Портниковим ви можете дивитися у нас на каналі в Ютубі FM Галичина. Підписуйтеся і дивіться.